У музеї історії міста Хмельницького зібралося чимало люду. Усі вони прийшли подивитися на унікальну пересувну виставку карикатур. Малювали сатиричні картини виключно українські карикатуристи. Тема їхніх робіт «Встати, суд іде». 70 малюнків, які представлені на виставці, обрали з-поміж 238, які брали участь у шостому всеукраїнському конкурсі карикатур з прав людини.
Эта тема – часть темы прошлого года, которая была коррупция. Потому что коррупция – это общая тема для прав человека, а коррупция в судах вроде бы часть, да, но судебная система немножко в стороне стоит, потому что судебная система – это одна из, вообще-то, основа государства.
Костянтин Казанчев зазначає, кращі роботи обирали за якістю, відповідністю темі та сатирі і гумору, які обов'язково повинні бути в карикатурі. І додає, не в кожному місті керівництво дає дозвіл на розміщення їхніх малюнків. Припускає, що очільники побоюються привселюдно демонструвати українські проблеми.
Если кто-то захочет нас пригласить, с удовольствием. Мы его повезем, только чтобы нам там оплатили дорогу, проживание. Все, с удовольствием, чтобы посмотрели люди эту выставку, грубо говоря, в зеркало посмотрели. Вообще, в идеале вот эту выставку ее распечатать и поставить на улицу, чтобы люди смотрели.
До Хмельницького Костянтин Казанчев приїхав зі своїми колегами-карикатуристами. Наголошує, тих, хто вміє правильно у мальованій формі висміяти різні обставини в Україні, дуже мало. Проте зазначає, не дивлячись на це, конкурс карикатур з прав людини буде продовжуватися. І вже наступного року малюватимуть карикатури на тему «Толерантність».
Статистика говорит о том, что карикатуристов один человек на полмиллиона где-то. <laughs> Это мировая статистика. У нас где-то так и есть.
У ході урочистого відкриття виставки карикатур начальник управління культури і туризму Альбін Тарчевський подарував гостям на згадку книги та фотоальбоми про наше місто.